Ми продовжуємо серію концертів нашої музичної школи в благодійній акції «Мільйон на дрони». Буде виступати мій колектив, будемо грати джазову музику, будемо допомагати чим можемо в тилу. І будемо, сподіваюсь, нести радість людям. Репертуар дуже різноманітний, від справжнього джазу до латиноамериканської музики та обробки українських народних пісень в моєму аранжуванні.
До цього виступу учасники джазового оркестру готувались старанно та не один місяць. Юні музиканти розуміють важливість акції, до якої долучились своєю творчістю.
Граю на трубі десь років 6,5. І я вважаю, що це важливий виступ. І ми готувалися десь місяці 3 або 4 навіть.
Ми приймаємо участь у збори на мільйон на дрони. Я вважаю, що це дуже важливо, це допоможе Україні перемогти.
Я вважаю, що це дуже важливо, це допоможе перемогти та рятувати життя других людей.
Задонатити на дрони для захисників та послухати традиційно якісний джаз до музичної школи прийшли десятки глядачів.
Це дуже гарна акція на допомогу ЗСУ і на підтримку. Да? Ми разом йдемо до перемоги. І дуже добре, що дітям є така можливість виходити на сцену і трошки себе, як сказати, да, долучитися, да, до такої допомоги.
Я думаю, що зараз в цей час це дуже важливо і, мабуть, ми не повинні ділити діти, там, дорослі, тому що це горе для нас усіх одне. І настрій, звичайно, такими гарними концертами підіймається, мабуть, і у дітей, і в дорослих. Жага до життя, жага до перемоги.
Організатори мистецького марафону «Єднаймося заради перемоги КР», міське управління культури та асоціація «Арт-культура». Заслужений працівник культури України Валентина Бєрлін виконала сьогодні прохання про внесок до скриньки марафону.
Ветерани наші також долучаються, ветерани культури. І одна із представниць галузі, Ніна Івановна Бугайчук, дуже попросила: будете на якійсь акції, покладіть, будь ласка, 1000 гривень, це я донатую на дрони від себе особисто, як ветеран галузі культури. То сьогодні я хочу цю 1000 гривень в скриньку музичної школи додати до того, що вони збирають на донати на нашу перемогу.
Карина Крикун, Владислав Талалай. Цей день.